У Жмеринці у День медичного працівника України подякували всім лікарям і фельдшерам, які змінили білі халати на бронежилети і стали на захист України, а також привітали з професійним святом усіх, хто стоїть на захисті здоров'я людей. Розпочали захід із хвилини мовчання та вшанування пам'яті за всіма загиблими за свободу України. Заступник міського голови Ольга Боровська та керуюча справами міськвиконкому Оксана Свистун від імені виконавчого комітету і депутатського корпусу Жмеринської міської ради привітали лікарів, фельдшерів, медичних працівників, лаборантів, дезінфекторів, диспетчерів, санітарів, водіїв швидкої та всіх представників галузі охорони здоров'я.
Сьогодні в нашій Жмеринській територіальній громаді ми маємо надпотужнішу, я би сказала, мережу закладів охорони здоров'я, укомплектовану високоспеціалізованими кадрами. Сьогодні на теренах Жмеринщини працює заклади первинної, вторинної, третинної ланки медичної допомоги. І це одна з найпотужніших галузей. Щиро дякую вам, медичні працівники, за вашу роботу, за вашу щоденну, щонічну працю, за те, що ви обрали собі такий непростий хліб.
Хочу побажати вам мирного неба, фінансового благополуччя і хай робота приносить вам не тільки ментальне, емоційне задоволення, а й гарну зарплатню. І будьте здорові!
Заступник міського голови Ольга Боровська розповіла, що нещодавно Жмеринська ЦРЛ пройшла незалежний аудит Національної служби здоров'я України і отримала позитивні висновки за свою діяльність на рівні з іншими закладами області.
Я хочу відмітити дуже високі показники роботи. Всі знають, що Жмеринська центральна районна лікарня як спеціалізований заклад другого рівня надання медичної допомоги попав під перевірку Національної служби здоров'я України, яка тривала більше місяця, і минулого тижня ми мали висновки, де заклад був дуже високо відмічений на рівні інших закладів всієї Вінницької області. Це дуже високий показник, і насправді тільки ви знаєте, що криється за цією титанічною працею.
У цей день почесними грамотами виконавчого комітету відзначили медичних працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги, Жмеринської центральної районної лікарні, Жмеринської станції екстреної медичної допомоги Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Жмеринської лікарні відновного лікування, Жмеринської стоматологічної поліклініки, відокремленого структурного підрозділу Жмеринського районного відділу державної установи Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та фахівців психоневрологічного інтернату.
Директор Жмеринської центральної районної лікарні Ростислав Боровський вручив грамоти лікарям від імені Департаменту охорони здоров'я Вінницької області та подякував медикам, які присвятили все своє життя благородній місії – рятувати людей і мають стаж понад 35, 45, 50 і більше років. Директори усіх комунальних закладів дякували лікарям і медичним працівникам за сумлінну багаторічну працю, відданість клятві Гіппократа, інтелігентність та високу моральність.
Вітаю всю спільноту медичну Жмеринщини з святом Днем медичного працівника. Низький уклін вам всім за таку потужну працю, особливий уклін низький тим воїнам, нашим медикам, які сьогодні служать ЗСУ і захищають наше мирне небо, наш спокій.
Медичні працівники – це ті ж самі воїни, які воюють за здоров'я людей, які сьогодні наповнюють і бюджет країни, за здоров'я тих людей, в першу чергу, які нас сьогодні захищають.
Шановні колеги, я вітаю всіх з святом чудовим. Хочу, звичайно, подякувати за вашу працю, нелегку, але почесну працю, за ваші недоспані ночі. І хочеться побажати, звичайно, в першу чергу вам здоров'я, натхнення, терпіння, спокійних ночей і, звичайно, щирих посмішок ваших пацієнтів.
Я хочу привітати вас з нашим професійним святом і зробити такий маленький акцент на тому, що галузь охорони здоров'я не стоїть на місці, а розвивається. Спостерігаючи останні буквально там 5-7 років, галузь охорони здоров'я і всі наші заклади, без виключення, стали ще більш професійними, стали ще більш потужними. І реформи ті, які продовжуються, нас вже не лякають, а вже дають нам виклик і можливість стати кращими, сильнішими і надавати якіснішу медичну допомогу. З професійним святом і всім нам міцного здоров'я!
Квітами і подарунками у цей день вітали молодих інтернів, які розпочали свій трудовий шлях у закладах охорони здоров'я Жмеринської громади. Творчі педагоги і талановиті вихованці Центру позашкільної роботи підготували музичні вітання для всіх винуватців свята. У кожному музичному номері вокалісти висловлювали вдячність всім, хто береже Україну і віддано працює заради здорової нації.